Стати частиною європейського.
Це в 2023 році, можливо, станеться.
Будемо дуже сподіватися на це, що це станеться.
Можливо. Так Ахметов він хто?
Тепер про олігархів.
Ахметов він хто?
Дивіться, я не знайома з паном Ахметовим, але я можу сказати, що бізнес, яким він володіє, є монополізованим бізнесом, який в цивілізованій країні не існував би в тому вигляді, в якому він існує.
Я теж.
Чи є у пана Ахметова основна ознака впливу на органи влади, яка визначає, чи людина є олігархом, чи не є олігархом, це питання я свічку не тримала.
Нічого собі. Медійні ресурси і все-все. Так, ні. Де б ви мали її тримати? Коли Ахметов перші гроші заробив?
Ну, от я не знаю. Ну, от я, наприклад, бачу зараз, що медіагрупа Ахметова досить критично висловлюється по відношенню до влади.
Як і ви, власне.
Знову про курей і яйця.
Ви, до речі, на Україна 24 коментували дуже часто і про раб-тарифи, і про все це.
Яйця в різні кошики просто.
Дуже вас охоче там.
А у нас дуже мало інших каналів взагалі говорить про енергетику.
Давайте розберемо.
Ахметов інвестор чи олігарх? Давайте так. Ви мені про свічку не розказуйте.
Інвестор куди?
<laughs> Хороше питання.
Був прекрасний сюжет на Бігус.Інфо, який ви вважаєте замовним з боку НКРЕКП, та, ви так озвучували.
Угу.
Там були прекрасні аргументи.
Мені так казали, ну, якби, це до мене чутки такі дійшли.
Там були аргументи стосовно вашого стосунку з Ахметовим на сьогоднішній день. І наскільки я знаю позицію «Слуг народу», вони кажуть, що ви, власне, фінансуєтеся паном Ахметовим.
Ну, от дивіться, який був аргумент номер один?
От, давайте розбираємо всі аргументи.
Раб-тарифи.
Раб-тарифи ми вже розібрали. Дякуємо Олександру за це питання. Він обігнав трошки мою, наприклад, особисту верстку, але
Ви знаєте, я, напевно, не вірю, що я не знаю, що таке рабтарифи.
це вже не важливо. Раб-тарифи – це ті гроші, які ми сплачуємо за зношені мережі, правильно?
А,
Щоб на їх ремонтували.
Раб-тарифи – це інвестиційна складова тарифа, яка дозволить в майбутньому робити переобладнання мереж.
ви знаєте, я хочу сказати компанії ДТЕК, що вони покидьки і мудаки, тому що, знаєте, як вони відключали мені електроенергію за заборгованість? Високотехнологічно. Прийшов якийсь мудак і перерізав дроти.
Перерізав дроти.
Все.
Жесть.
Причому, тобто мене так покарала компанія, яка доставкою займається, тобто вони не мали, а завинив я не сплатив за енергію тому виробнику. Я викликав електрика, він за 50 гривень з'єднав дроти.
А, ну бачите.
Тю.
Інвестняні законопроект, да, Бігус назвали цей аргумент як ваш зв'язок з Ахметовим, тому що сам цей законопроект передбачав держпідтримку на 15 років для підприємств Ахметова і Коломойського в тому числі. Ви голосували за інвестняні, ви знаєте про цей нюанс, очевидно.
Я знаю про цей законопроект, тому що він розглядався в нашому комітеті. Я, в принципі, не прибічник створення окремих податкових режимів для будь-яких підприємств, але ну, ідея така була у тодішнього уряду, у тодішнього там очільників Офісу президента, які займалися цим питанням. Вони тоді казали, що от під цей закон у нас зараз буде заходити дуже багато інвесторів в Україну, в першу чергу у переробну галузь, якої дійсно дуже сильно не вистачає в Україні. Скепсис у мене був, але оскільки я тоді була членом партії фракції «Слуга народу», і тоді всі казали, от, будь ласка, от це, і ми тут побачимо мільярдні надходження. Ну, думаю, може там дійсно якась щось знають, чого ми ще не знаємо, може спілкуватися з якимись.
А на держпідтримку ви заплющили очі на 15 років.
Це не держпідтримка, це спеціальний податковий режим з зменшеними податками. Я, в принципі, за зменшення податків для усієї української економіки виступаю, тому що я вважаю, що якщо вже гроші у нас ховають в офшорах від податків, то було би послідовно створити подібні умови для українських підприємств і для малих, і для середніх, і для усіх. Але ну, по такій логіці редакції Бігус.Інфо можна сказати, що увесь український парламент <laughs> лобіював тоді інтереси Ахметова, тому що парламент проголосував цей законопроект абсолютною більшістю голосів. Тому це абсолютно не показово.
Ну, ваші нинішні друзі з ЄС кричали криком Ніна Южаніна, що ж ви робите? Ухвалюючи такий.
Слухайте, дійсно до цього закону дуже багато питань. У мене було дуже багато питань. Я ж кажу,
І правки ви не вносили, щоб цей податок зменшений для марганцевих руд, збагачувальних комбінатів, для залізничних руд.
до речі, там вносили ці правки, вони з'явилися дійсно перед другим читанням, де з'явилися вже і там якісь рудні активи, і щось ще, бо на початку концепція була виключно переробні галузі включати в цей законопроект, щоб якось стимулювати.
Але ви в другому читанні підтримали з тими правками.
Я ж кажу, тому що нам розказували, що у них вже є там повно компаній, Black Iron і інші великі імена світові називалися, що вони готові, прямо вже от стоять в черзі і готові заходити в Україну там з мільярдними інвестиціями.
Куди? Хто?
Тоді, в принципі, дуже популярною була ідея в українському парламенті.
Ну ви ж доросла людина.
Було дуже багато пропозицій щодо створення і інших таких спеціальних податкових режимів, та ж сама Дія Сіті для IT-галузі, були пропозиції там інші галузі, була навіть пропозиція юрисдикцію англійських судів розповсюдити на територію України, на певні галузі.
Оце привело інвесторів, між іншим.
От, але, ну, виявилося по результату, та наші інвестори всі і так в Лондоні судяться.
Розумієте? Ну ви ж це знаєте.
<laughs> Я думаю, що там лондонський суд інколи просто хреститься і думає, боже, коли ці українці перестануть по англійському праву підписувати угоди.
Я розумію. Ну скажіть, нічого вони не... Ні-ні-ні-ні, Лондонський суд так не робить, я свічку не тримав, як ви кажете, розумієте?
Я просто вела справи в лондонському суді, тому що...
Не... Я розумію, ну не прийде інвестор, поки у нас судова система в такому стані. Які мільярдні інвестиції? Що це за божевільний сюди прийде?
Так, а тоді ж презентувалося все так, що от ми приймаємо інвестняні, і паралельно у нас іде судова реформа. Ніхто ж тоді не говорив про те, що ми судову реформу не будемо робити.
Та ми і робимо.
Заяви ж були всі дуже
Чому не
Ви що, не
гарні.
робимо?
бачите, як ми їх звитяжно робимо?
Дуже.
Ну, ВККСУ, ВРП, реформуємо, все гаразд.
То ви навпаки, вся вона ж гуде, аж он чадить уже вся судова реформа. Розумієте, от мене що?
Хотіла ще продовжити, чи ми будемо скайп приймати?
Катерино, у нас скайп в пріоритеті, тому дивись, я навіть...
Ну, нехай. Зараз знову повернемо на 360 чи на
Давайте.
Ми так і робимо завжди в 16+.
180. Добре.
Просто віддаю тобі право оголошувати скайп. О, Юра.
Та ну.
Юра Острог, бачите, ну давай.
Доброго вечора. Ви знаєте, таке враження, що 30 років щасливого життя українця минули. Бо допоки ті, кого називають олігархами, ділили заводи, кораблі, пароходи, зони впливу, <clears throat> вони не лізли в карман, ну, звичайного українця. Можна говорити багато про закони, про те, як закладаються в тариф інвестиційні, так звані РАФ-тарифи, як ви їх називаєте. Але складається стійке відчуття, що з твоєї кишені тягнуть гроші, бо вже ділити зони впливу, майно, території, вже, ну, все поділено. Вже всі пріоритети розставлені, і кожен має свій паритет чи паритет, як вірно сказати, вибачте, я людина неосвічена. Ось. А стійке відчуття, що в твою кишеню запускають міцну руку і тягнуть звідти тяжко зароблені твої кошти, от воно присутнє. Можна розповідати будь-що з вашого боку як законотворця, але відчуття від того легшим не стає. І коли ти спілкуєшся з товаришами, які переїхали на ПМЖ в ту саму Польщу, вони цього не відчувають чомусь. От в мене питання, як ви робіть якось з анестезією, будь ласка, ваші маніпуляції, щоб звичайний українець менше відчував оце, знаєте, таке виривання з корінням його крові. Дякую.
Дякую вам. Насправді дійсно є таке дуже стійке відчуття, і воно, на превеликий жаль, продовжується. Я не прибічник там говорити багато про первинне накопичення капіталів і розподіл українського державного майна, але якщо вже зайшла про це тема, то дивіться, я вважаю, що абсолютно цивілізовані шляхи перегляду умов приватизації, вони існують.
Ну, я б якраз і поговорив би про це, чому.
Адже у нас є фонд державного майна, який може проаналізувати ту оцінку, за якою були продані ті чи інші активи. І якщо дійсно оцінка була занижена, я це абсолютно допускаю, особливо в часи режиму Януковича, коли конкуренції абсолютно ніякої не було б на цих аукціонах, то та і в інші часи, коли проходила приватизація, да і Кучма, да, ну, там насправді в усі ще не почалася, да, от за Кучми і далі.
Коли Кучма був, скажіть так, як є. Ну, при Кравчуку не було приватизації. Я знаю.
То дійсно ми всі це спостерігали, державні активи розпродавалися не за
Як нас взувають тупо.
принципом там найкращих умов чи найкращої програми розвитку цих активів, а за іншими принципами.
Угу. Угу. Такий Ахметов був м'ясником, став великим.
Ну, от як, наприклад, металургійна промисловість вся ділилася по принципу, хто був ближчий до якби, центру прийняття рішень, скажімо так.
Угу. Ну, так.
Є абсолютно цивілізовані способи вирішення цієї проблеми шляхом перегляду оцінки.
Ухвалити закон про олігархів.
Зараз я до нього дійду, да.
Я вже прийшов.
<laughs> Перегляду оцінки тих активів, перегляду виконання інвестиційних умов чи умов приватизації, які були на той час і так далі. Але я абсолютний противник того, аби через тарифну політику регулювати питання особистостей, тому що коли ми тарифами починаємо вбивати хай і там найбільших генеруючі компанії, це ж впливає не тільки на бізнес монополістів, це в першу чергу впливає на те, що окрім монополістів туди точно ніхто не заходить, тому що будь-який
Тобто ущемлювати не можна монополістів через закони, а підтримувати монополістів через закони можна.
а монополістів треба наказувати через інші закони. У нас є цілий пласт законодавства про захист економічної конкуренції, яке на сьогоднішній момент, на превеликий жаль, не працює. І антимонопольний комітет не працює. У мене закон з січня 2020 року лежить зареєстрований, який ми робили разом з експертами з Європи і зі Сполучених Штатів Америки, який отримав схвальні відгуки від антимонопольних відомств американського, британського, багатьох європейських, в якому якраз я і пропонувала врегулювати цю ситуацію, надати і більш широкі повноваження антимонопольному комітету, і з іншого боку прописати чітко усі процедури, як виконувати ці повноваження, щоб потім не могли казати, що у нас немає повноважень, у нас немає Там, ми не розуміємо, як це робити, тому ми нічого не робимо. І змусити працювати антимонопольний комітет. Тому що коли ми бачимо зловживання монопольним становищем, коли ми бачимо картельні змови з державним сектором, наприклад, тим же енергетичним, з Центренерго, з Енергоатомом,
Так по-іншому і не буде. Ви ж слухайте, якщо у вас економічна освіта, то ви
коли в
Юридична, юридична.
мусите і юридична, і економічна.
Сполучених Штатах
Мені цікаво, от ви ж розумієте, що коли існує ринок, тобто фондовий ринок, то поміж собою конкурують для залучення коштів, для проведення IPO і так далі, і тому подібне.
прийняли,
А тут у нас все таке, знаєш, такий їде трактор в Білорусь і сидить вручну, це, знаєш, тарифи, щось смикає, там хтось бензин підливає, хтось спускає з краніка той бензин. Ну, тобто це не ринок, це не економіка, це ручне керування економікою імені Южаніної і це як другий, це тепер є.
а це
Гетьманцев.
Гетьманцев прекрасний. Розумієте, це так не працює.
ж абсолютно пов'язані речі. У нас фондового ринку не буде, поки не запрацює антимонопольне законодавство і навпаки.
В тому числі. Ну.
І поки не запрацює судова система. Тому те, що було в моїх повноваженнях як голови профільного підкомітету, я зробила. Ми написали законопроект, який давав би можливість боротися з картелістами, боротися зі змовниками, боротися з тими, хто зловживає монопольним становищем на всіх ринках. Але, на превеликий жаль, це нікому не потрібно, а потрібно тільки красиво назвати піарівський законопроект про деолігархізацію, внести туди купу...
О. Проти якого ви голосували?
Так, я голосувала проти. Я вам скажу чому. Тому що це попахує настільки початком 2000-х в Російській Федерації, тільки там ці повноваження нарізали ФСБ, бо там ФСБ більш потужна структура.
Та ви це вже по телеканалах.
А у нас такі ж самі повноваження вирішили прописати для РНБО. Але від цього ж суть не змінюється. Ми якщо будемо копіювати те, що робить Росія, і продовжувати це робити, то ми ніяких жодних інших результатів не маємо права просто очікувати.
Чому? А посольство Британії каже, хороший закон.
Хороший намір.
І Сполучені Штати кажуть, правильно, так їх цих олігархів щучте.
І давайте читати, і давайте читати дипломатичною мовою поміж рядків. А що вони далі кажуть? Але це не запрацює без реформи антимонопольного законодавства, без судової реформи. Ну, є ж просто базові речі, а от пакетом не захотіли.
Ну так пакетом, значить, треба все ухвалювати.
Я ж внесла цю ж саму реформу в закон про деолігархізацію.
Так що не захотіли? Для судової реформи вже Верховна Рада все зробила. Для судової реформи Верховна Рада зробила все абсолютно.
Правильно. Судова реформа – це одна справа, а друга
Тільки у суддів пронос або голова болить, вони не приходять, вони забувають. Так? І такий Зеленський, чому не прийшли? І вони кажуть, а треба було. Ні, ми забули, господи. А ми обіцяли, так? Ну, і це все, послухайте, ви ж доросла людина, ніби освічена, от ніби от там вас скажуть, це що, така сама, як Клітіна?
Ну, дивіться.
Ні, це не така сама, як Клітіна. Ви пам'ятаєте хоч, хто така Клітіна?
Ну і слава Богу. Це була там в Міністерстві інфраструктури, яка <laughs> виступала за фемінізм пізніше. Якщо ви побачите, ви її впізнаєте. Менше з тим. Ви йдете, я ж кажу, ви в бізнесі, та? Ну от я все розумію. Потім йдете в раду.
Мгм.
В раді у вас починається оце от все. А ви від Тарути? Ні, не від Тарути. А хто? А як? А як взагалі від слуги?
Ліфт.
Як взагалі від слуги? Ліфт оцей, та це все. Ось, я вас прошу.
Ні, ну я ж вам сказала, ну, в
Ну ви серйозно зі мною зараз? Ліфт оцей, те, що.
мене опинилося просто багато знайомих в списку, які порадили потім.
І що? Ну вони що, просто так там опинилися?
Ну, слухайте, у «Слуги народу» не було нічого перед виборами, ні партії, ні структури, ні грошей на проведення передвиборчих кампаній на місцях в мажоритарних округах.
А як же 40 мільйонів доларів, які вкрав для них Коломойський і перерахував через офшори?
А що за свої гулять?
А за які?
<laughs> Ну, я особисто свою кампанію фінансувала сама.
Скільки? How much
Я не пам'ятаю, якщо чесно, точну суму, але якщо я не помиляюся, ну, чесно, не пам'ятаю, але якщо я не помиляюся, я зараз скажу вам, якщо я не помиляюся, то це було десь 100-150 тисяч доларів, десь так.
this fish? Як я обожнюю такі відповіді. Ого.
І все заради того.
Каже, я не пам'ятаю.
У мене всі ці кошти були задекларовані, зароблені за довгі роки роботи в бізнесі і сплачені всі податки і військовий збір на фінансування української армії.
Та я ж не проти. Мені просто. Послухайте, ну. Я не проти. Якби ви мене.
Хоча кошти отримані були, до речі, не в Україні зароблені, а в Польщі.
Я не НАЗК, розумієте? Я не НАЗК, я не бігуси. Я, в принципі, якщо кажете, задекларували, молодець. Але ну, просто це дуже смішно, коли питаєш, скільки, та ви знаєте, я вже не пам'ятаю. Мене запитай, скільки на рахунках у мене моїх коштів, я точно знаю. Скільки в мене в готівці, скільки на рахунках. Я знаю, я пам'ятаю. Не знаю, як це вибити з голови, то не виб'єш ніколи. Тому що це моє. А ви мені починаєте розказувати, що я, знаєте, ну я не пам'ятаю, скільки точно там, щось йшла, щось пішла
І от,
Ну, просто ви ж потім будете перевіряти мої звіти, які я здавала за результатами виборчої
балотуватися. Я не буду. Ні, ну
ну,
кампанії, а там в
хочете ви?
хтось буде перевіряти, так.
гривнях, ну, хтось перевірить.
Ну, є такі, що там лізуть уже.
<clears throat> Тому я якби люблю точність в цих питаннях, за які потім будуть...
Ну, можна так. Ой, є точність.
І от ви вклали свої 150 тисяч, щоб написати в програмі в своїй, що я в команді президента Володимира Зеленського, в команді чесних і порядних людей, які йдуть на вибори, щоб підтримати курс глави держави, добитися кардинальних рішучих змін в Україні.
Вот. Та. Ну, як Корнієнко,
І так далі.
І ми дійсно в це вірили.
чесно, хороше. Ну, що?
І 2 роки все було добре,
Так само, як 73%
Ой!
а
Ой!
українських громадян в це
потім
Тримайте мене семеро.
повірили.
Скільки відсотків?
73% виборців, вибачте.
Це з тих, хто прийшли на
Так.
Да, виборців з тих, хто прийшли.
виборчі дільниці. Знаєте, в Харкові он мера обрало 28% людей, які прийшли на
Ну,
А що ж такого
виборчі дільниці.
тоді явка була майже 50%.
трапилося? 2 роки ви вірили, а потім різко перестали вірити.
Це не різко. Насправді я з перших днів була в такій внутрішній опозиції в «Слузі народу».
І таке писали?
Ну, тоді ж ще команда не сформувалася остаточно і не було ані розподілу за комітетами, не було зрозуміло, хто яким напрямком роботи буде займатися.
Ну, хто вас виштовхнув в опозицію? А ну, називайте тепер ці прізвища.
А мене ніхто не виштовхував.
Ну, ви кажете, я була в внутрішній опозиції. Через що?
Да. Через що я вам поясню? Тому що
Ну, це ж не про вас було. Баба, да, баба, да, корабельна сосна. Ну, зовсім ж не про вас. Я б на її місці образився.
<clears throat> ну, я б теж образилась.
І там, ну, так оце два діятелі там теж.
Але <clears throat> я з десь 2017-2018 року вже розуміла, що передумови для енергетичної кризи в Європі вони були вже. І насправді про це говорили і всі експерти, з якими я спілкувалася. І я розуміла, що Україна з тим, що ми прийняли в 2017 році закон з відкладеною мовою на 2 роки в 2019-му запуску енергетичного ринку, будемо теж не готові до цієї ситуації. Насправді ковід відсунув початок енергетичної кризи десь приблизно на рік-півтора, затормозивши просто зростання стрімке споживання. Але економіка <clears throat> Євросоюзу вже почала розвиватися дуже такими серйозними темпами, всі розуміли, що щось буде. Я прийшла енергетичними питаннями насправді займатися, але і навіть мала бути в комітеті з енергетики. Але мене там дуже не хотів.
Хоча у вас в програмі майже нічого про енергетику немає. Людям ви обіцяли зовсім інше.
Дивіться, ну, по-перше, програма, це і загальна частина програми партії «Слуга народу».
Угу.